На заході у вівторок 30 липня хмарно з проясненнями. В Ужгороді в цей день має бути ясне небо. Найнижча температура вночі – +12, найвища вдень – +25. На півночі та в центрі пройдуть дощі. Лише в Житомирі, Вінниці та Кропивницькому синоптики опадів не передбачають. Температура в регіоні вночі від +14, вдень до +24. У південній частині країни хмарне небо протримається впродовж цілого дня. Нічна температура від +17, денна до +28. На сході синоптики прогнозують дощі. В Луганську та Донецьку цього дня без опадів від 15 до 28 градусів тепла. У середу 31 липня в Ужгороді та Хмельницькому невелика хмарність. На території решти західних областей ясно. Від нічних +13 вдень потеплішає до +26. У Сумах пройде дощ. На території решти областей півночі та центру без опадів. Температура вночі від +15, вдень до +28. На півдні впродовж дня триматиметься ясна та тепла погода. Кримчанам цей день знадобляться парасольки. Від 17 до 31 з позначкою плюс. Ясне небо спостерігатиметься на території більшості східних областей. У Донецьку та Дніпрі мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс 16 вночі до плюс 30 вдень. Хмарна погода в четвер, 1 серпня, триматиметься на заході. Лише в Рівному має бути ясно. Від нічних плюс 13 стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс 30. У північних та центральних областях переважно хмарно з проясненнями. В Житомирі, Полтаві та Кропивницькому ясно. Нічна від плюс 13, денна до плюс 29. На півдні країни впродовж цілого дня спостерігатиметься ясне небо. Температура повітря від 17 до 33 вище нуля. Ясним небо на сході буде залишатися зранку до пізнього вечора. Від плюс 16 вночі до плюс 30 вдень.